Друзі, усім-усім привіт! Рада вас вітати в себе в гостях. Звати мене Іра. Сьогодні я хочу побалакати з вами про препарати, якими ми користуємось для садівництва. Тобто це будуть ті препарати, які саме я використовую у садівництві, при догляді за кімнатними рослинами, садовими. Давайте все по порядочку, я буду вам трішечки їх показувати, знайомити вас з тим, що в мене є. Є в мене така, дівчата, здоровенна-приздоровенна коробулька. І я буду вам показувати, що в мене тут є. Давайте я так її поставлю, так, мабуть, трішечки збоку. Вона в мене, дівчат, сама проста. Що тут було? Тут були в мене каші, які я кожне утро споживаю, саме з вівсянки. Взяла колись отаку упаковочку, і вона, бачите, мені дуже-дуже згодилася. Начну я з оцих пакетиків, які в мене тут є. Дівчатка, колись нам подружка дарувала цибулинні рослини. Ось назва. Я її поклала, цю цибулину, у цей пакетик, саме у свій блокнот. Він в мене так зберігся, і бачите, вона в мене не посаджена. Це вже відбувається, друзі, другий рік. Тобто другий сезон вона в мене не посаджена. І я хочу її навесні цього року висадити, але вона в мене тут лежить в карабульці, тому я вам показую. Ще в мене тут он якісь мускарі були. Занотую собі назву, дуже-дуже добре видно, ось, подивіться. Надо глянути, де він в мене зростає, чи зростає він взагалі в мене. Ну, тобто, бачите, цибулинки нема, щось тут було, також лежить. Навіщо лежить, не розумію. Ще один препарат, дівчата, садовий вар, звичайний, самий. Я його коли купила, він мені просто був потрібен. Коли придбала, думаю, як ним користуватися. Він у мене лежав один сезон точно, а потім восени там нам прийшлося зрізати гілля з дерев, ну, ті, що не потрібні. І я вирішила спробувати. Отак, дівчата, якщо хтось не знає, береться оце і оцією стороною чи інше, ну, яку ви там будете вибирати, це не важливо. Берете отак і просто мажете оці зрізи, які ви робите. Я цього не знала, чогось я не могла сразу, коли його придбала, це зрозуміти і, коротше, ну ви поняли, да? Далі в мене тут є Мідний купорос 100 грамів купувала у попередньому сезоні, використовувала, планую використовувати і в цьому сезоні, але показую, що є в карабулечці. Знаєте, для чого я сюди взагалі-то полізла? Мені треба знайти один з препаратів, який я буду використовувати для обробки своїх кімнатних рослин, які до мене приїхали нещодавно. Якщо ви, друзі, не бачили, що до мене прийшло, що в мене з'явилося у кімнатному садівництві, я маю на увазі мої рослиночки, які мені віддали безкоштовно для того, щоб прикрашати свою домівку, зберегти ці рослинки і насолоджуватися їх новим життям вже в іншому місці, не в магазинчику. Тому, дівчатка, якщо не бачили, я вам роблю посилання під цим відеороликом. Якщо не забуду, зроблю у правому верхньому куточку. Якщо воно не виїжджає, все ж таки дивіться в описі до цього відео або в коментарі. Також, якщо не забуду, полишу вам. Але хочеться, щоб рослинки зростали. І я вирішила подивитися, що в мене в цій карабульці є, бо я, знаєте, як ото купую, купую, купую щось, а потім розумію, що все ж таки термін зберігання він не вічний, треба їх використовувати, ці препарати, і тому я вирішила сюди полізти до своїх таких закромів. Тому ми з вами продовжуємо роздивлятися. У мене тут також є пакетики звичайні, зіп. Вони йдуть в мене тут з номерами, тому що це пакетики в мене йшли з якогось там наборчику вишивального. Для тих, хто не в курсі справ, я є вишивальницею, і коли я купую набори для вишивки, там є отакі пакетики, де зберігаються матеріали. Я їх чудово використовую, дівчатка, саме у садівництві. Так, в мене тут що ще є? Ось, бачите, солодкий перчик, богатир. Дівчата, кому треба, робіть в мене замовлення моїх садових рослин. Бронюйте по предоплаті. І якщо у вас буде предоплата, я вам обов'язково раніше відправлю ось цей перчик для посадки. А якщо вже хочете мати готовий посадковий матеріал від мене, саме цього перчику, то можете писати мені, я також забронюю, бо він вже в мене зростає, друзі. Давайте я вам зараз його покажу. Ось так це все на сьогодення виглядає. У нас сьогодні з вами 20 число у лютому, бачите? Так що отака історія. Далі в мене є тут еко-підкормка «Ефект» для орхідей. Я не буду тут дуже, дівчата, так, знаєте, ну, в подробицях зупинятися на тому чи іншому препараті. Тандемон якийсь прилипач є, фараон, концентрант емульсії, також для шкідників. Вон, подивіться, це Оленка, це більш для саду така підходить. Також в мене тут є хорус ще, теж для саду, фітоверм для кімнатних рослин. О, а чому в мене тут вона подрата? Щось, бачите, не витримала, як то кажуть, обкладинка, але то як є. 2 мл застосовується проти всіх видів попелиць, щитовок, білокрилок, павутинного кліща та трипсів всіх кімнатних рослин. Можливо, це я зараз візьму фітоверм. Треба подивитися, до якого року він дійсний. Трішечки наведемо отак фокус, начебто 27 рік, чи що. Так, треба подивитися, поки що його відкладу. Йдемо далі. Тут в мене гумат, це для картоплі підкормка. Йдуть фунгіциди далі, які захищають рослини садові. Це в мене атака. Дуже крутезна штука, дівчата, всім раджу. Для картоплі тут і добрива йде, бачите, гумат, і також обробка для картоплі. Ми у попередньому році використовували, нам дуже сподобалось. Престо, який стандарт врожаю. Подивитися треба, що тут таке. Так, у мене є актилік ще, якась препаративна формула. Треба подивитися, до якого він року. Також 27-й. Це, мабуть, те, що я купувала ось нещодавно. Але я його сюди також вкладаю. Корневин у мене є. Також дуже цікавий препарат, але я не люблю ці всі корневини. Щось мені там треба було для саду, і я його придбала. Так, йде в мене актилік 2 мл. Ось, дівчатка, рік. Подивіться, цей, мабуть, треба мені його використати. Бачите, дівчата, 18-й чи що? О, подивіться. Він же, мабуть, і не дійсний. Але треба його спробувати для того, щоб він у мене не валявся, тільки займає місце. Я вважаю, що в мене тут і препаратів куча, а воно, бачите, як воно відбувається. Вже і вийшли всі з строку зберігання. Фундазол – це той препарат, що ми з вами використовували для орхідей. Якщо не бачили, дівчата, дивіться, полишаю вам опис. Епін у мене є, але він поки що нам не потрібен. Ще один фундазол, дівчатка, подивіться. Також треба глянути, що то за рік. Наче тут ніде нема, чи що. Треба його також використовувати для того, щоб, ще раз вам нагадаю, нічого тут в мене не лежало просто так. Подивіться, дівчатка, ось фунгіцид топсін якийсь є.
17-й рік, треба його використовувати також. Далі йдуть антимурахи у мене, подивіться, бо вони мене, дівчата, просто у попередні роки заморили ці мурахи, тому я їх тут накупляла у цих всіх препаратів для їх використання, щоб їх знищити. Так ось, бачите, ще скільки. А далі в мене тут, дівчатка, йдуть насіння. Морква, помідор. Бачите, дебарао. Дебарао – це те, що я планувала, дівчата, саджати у 22-му році. Купила їх в 21-му. Треба їх також використовувати. Буду цього року робити з цими помідорами посадку на розсаду, тому що вони лежать, їх треба, ще раз вам нагадаю, використовувати. У мене є гвоздика турецька, східна казка, я також хотіла її посадити, ще ось якийсь кустовий огурчик. Я його чогось не використала, цього треба зробити року. І на останок, що я вам покажу, в мене є отаке добриво, бачите, укорінювач для саджанців насіння та розсади. Щось мені треба було для троянд це. Тобто ось і все, дівчата, все те, що я використовую саме, а, ще ось з інтерфлори, бачите, перчик. Ну і все. Ось все, що я використовую саме для свого садочку. Тобто в мене, дівчат, дуже мало оцих всіх препаратів, особливо для кімнатних рослин, тому що я не дуже полюбляю ці всі історії, коли треба там щось з ними робити, десь щось якось. Зазвичай у мене більше йде для садочку, а для кімнатних рослин я використовую такий актилік зазвичай. І ось нещодавно придбала також фундазол для того, щоб саме рослинки, коли до мене приїжджають, їх обробляти, щоб вони там не гніли і таке інше. Щоб не відбувалося отої всієї паразитичної мікрофлори, яка, можливо, буває у садових центрах, у якихось питомниках. Це не треба робити, додому приносити, але з рослинами вони все рівно можуть з'явитися, тому я ось почала використовувати оцей фундазол. Фундазол, актилік, дівчатка, і колись придбала разом з фундазолом, можливо, ще раніше фітоверм. Оцей фітоверм я зараз буду робити пропорцію і обробляти свої рослиночки. Ну, а так, дівчата, оце і все, що в мене є. Тобто епін, це є природні біостимулятори рослин для тих, хто не знає. Ось, тому хочеться мені ще деякі там докупити препарати, щоб також можливо було використовувати їх у садочку, ну і для рослинок. Приліпач треба ще мати для тих шкідників під назвою там всякі блохи, для бурячків, морковочок, ну і все, друзі. Отака у мене, бачите, дуже-дуже невеличка скарбничка для моїх рослинок, для моїх квітів.
Також для саду, щоб підтримувати правильний режим вирощування тієї чи іншої рослинки, щоб шкідники на них не потрапляли. Ну і все, дівчата, мабуть, і все, що я вам хотіла показати, розказати. Бачу, у дівчат дуже величезний цей кошик. Вони, знаєте, так щось там купують, щось пробують, щось відкидують, щось їм подобається, щось ні. Але в мене, як ви зрозуміли, дуже-дуже все просто. Нема отих самих багатьох препаратів. Хочеться знайти один, лише один, щоб не мати отаку, бачите, карабулечку. Вона все ж таки займає місце. До речі, я хочу сказати, що я тут зберігаю і свої отакі насінини, якщо вони в мене купуються, ну, заздалегідь, бо я намагаюся це робити зразу по сезону. Ну, я маю на увазі, як закінчується. Або якщо так збираю свої насінини, це в мене якийсь кавун, ми щось там їли, він мені сподобався. Я не знаю, хто, що, навіщо ми його купували на базарчику. Ну, розумієте, да, це без назви. Хочу спробувати його посадити, а вдруг щось вийде. Ну, не вийде, і то ж нічого, бачите, нічого страшного буде. Ну, тобто, дівчата, отака історія. Все, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди була з вами ваша Іра. Якщо є у вас питаннячка, або які у вас, дівчатка, є, можливо, препарати, ті, які ви використовуєте, вам подобається, або він є універсальний. Пишіть мені, я з задоволенням почитаю ваші коментарі, прийму до уваги вашу пораду, ну і, звісно, її буду використовувати, а потім вам звітувати, що ж таки в мене вийшло щодо ваших порад, подобався мені той чи інший препарат, який ви мені порадите. Ну, а якщо я щось придбаю, або в мене будуть якісь такі цікаві експерименти, то я обов'язково з вами буду цим ділитися. До нових зустрічей, пока-пока всім.